Вітаю всіх на каналі. Знову ж в лісі вже. Мороз у нас 10 градусів. От вискочило з ямки от така от шпилька, да? Я думаю, ви вже знаєте, що це таке. І є хороший-хороший сигнал. Да. От. О, пряжечка. Чудово. Пряжечка австрійська. У, шикарно. Ще збереглося. Не фарба, а... Ну, так собі я її трошки лопаткою зацепив. Ну і стан більш-менш хороший. Такий досить хороший. Пряжечка це супер. Тим більше в такому стані. Рельєфна, досить рельєфна. Ще попалося дві монети австрійські. Зараз покажу. Їх на камеру не знімав. Тобто це один крейцер і знову ж, напевно, два крейцера. Ну, трошки заліплені, ще не чистив. Шукаємо далі. Перша світова. Почала лізти шкіра, попався зацеп від пряги. Я думаю, що пряга там. Вон підсумки австрійські, ремінник. Зараз сигналів багато. От і пряга появилась. Ріа. Пряга. Патрони. Все в патронах. А от знову ж. Ямка хороша. Вже збоку котілок попався. Ну, але саме основне прягу витягнув. Все, виключу.